Майбутнє України в Європейському Союзі. І Україна вже зробила необхідні кроки для вступу до ЄС, заявила Каллас. Україна отримала решту першого траншу доходів, отриманих від заморожених активів Росії, у розмірі 1,4 мільярди євро. Наприкінці цього місяця ми плануємо почати поступовий переказ другого траншу на 2,1 мільярди євро, повідомила Каллас. Єврокомісар з питань розширення Марта Кос заявила, що Україна отримає ще 9 мільярдів євро підтримки від ЄС у зв'язку з війною. Кошти мають надійти до кінця 2025 року. Президент України також висловив готовність сплатити за черговий пакет допомоги від Сполучених Штатів. Зокрема, він хотів би отримати від Вашингтона щонайменше 10 систем ППО та інші відповідні засоби, які нам дуже потрібні. Володимир Зеленський заявив, що проти України в складі російської армії воюють щонайменше 155 громадян Китаю. Тим часом МЗС Китаю заявило, що КНР не відправляла військових на фронт в Україні та закликає своїх громадян триматися подалі від війни. 32 представники іноземних дипломатичних місій в Україні відвідали місце ракетного удару по Кривому Рогу, де минулого тижня загинули 20 людей, з них 9 дітей.